Вітаю, колеги! Мене звати Євгенія Кустря і ви знаходитесь на каналі А В С – сервіс експертної підтримки бухгалтера. Сьогодні поговоримо про те, кому ж обов'язково потрібен Р Р О у дві тисячі двадцять п'ятому році, кого можуть перевіряти, а кому можна й без нього. Дивіться відео до кінця, щоб точно знати, для кого застосування Р Р О є обов'язковим. Якщо ви підприємець, який тільки-но починає свій бізнес або бухгалтер-новачок, то ви обов'язково маєте знати, коли ж виникає ось ця необхідність застосування касового апарату. Для цього потрібно знати, яку діяльність плануєте, який спосіб оплат будете застосовувати і розуміти, що ж таке розрахункова операція. Бо саме від розрахункової операції залежить, чи потрібно нам фіскалізувати цю операцію, чи ні, і відповідно обрати класичний Р Р О або програмний. Хто зобов'язаний використовувати П Р Р О? Відповідно закону України про реєстратор розрахункових операцій, стаття третя нам говорить, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та безготівковій, безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо при продажі товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операцій з приймання готівки для виконання платіжної операції, зобов'язані проводити такі розрахункові операції на повну суму покупки або наданої послуги через спеціально зареєстровані касові апарати. Хто ж зобов'язаний використовувати П Р Р О, якщо простими словами? ФОП першої групи єдиного податку звільнені в дві тисячі двадцять п'ятому році на використання касових апаратів. Вони на сьогодні можуть не використовувати Р Р О. ФОПи другої групи єдиного податку, третьої та четвертої, такі єдиноплатники застосовують Р Р О у разі, якщо в них ві-, присутня фіс-, е, розрахункова операція, вони мають використовувати Р Р О на загальних підставах. Так само ФОПи на загальній системі та юридичні особи. Хто ж може не використовувати П Р Р О? Є, е, певна категорія підприємців, які мають право не використовувати реєстратор розрахункових операцій. ФОПи першої групи, ми про них вже сказали. Е, підприємці, які приймають оплати виключно в безготівковій формі, тобто на, за реквізитами ай бан, такі підприємці не зобов'язані використовувати та реєструвати касові апарати. Підприємці, що реалізують товар у селах з використанням розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій. Якщо вони відповідають певним критеріям та використовують КОРО та Р К, вони можуть також не використовувати та не реєструвати, е, касовий апарат. І у разі здійснення операцій, наведених у статті дев'ять закону двісті шістдесят п'ять, тобто це наш закон про реєстратори розрахункових операцій. Найпоширеніший пункт тут пункт чотирнадцятий.
Якщо при здійсненні розрахунків виключно за послуги, у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою систем банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказів коштів, такі підприємці звільняються від використання касових апаратів, але при умові, що вони використовують тільки ось такі системи е, дистанційного обслуговування і не приймають жодної копійки гривні. Що ж таке системи дистанційного обслуговування та сервіси переказів коштів? До систем дистанційного обслуговування відносять, зокрема, Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири. До сервісів переказів коштів відносять банківські, на думку Національного банку, можна віднести до сервісів банку LiqPay тощо, а не банківських фінансових установ, Portmone, WayForPay, EasyPay тощо. Що ж таке розрахункова операція? Це важливо розуміти, щоб, бо надалі ми саме від цього будемо відштовхуватися, чи фіскалізуємо оплату, чи ні. Тому для нас це важливо розбиратись, що, що ж таке розрахункова операція. Це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів, видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар. А у разі застосування банківської платіжної картки – оформлення відповідного розрахункового документу щодо оплати в безготівковій формі банком покупця, у разі повернення товару – оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів у банк покупця. Колеги, якщо вам важливо бути завжди в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОП самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатись, яка тема актуальна зараз, та реєструйся на сесію безкоштовних вебінарів. Кожне місце розрахунків, якщо ви помітили, то розрахункова операція відбувається за місцем реалізації товарів. Отож, кожне місце розрахунків повинне мати свій РРО. Якщо в підприємця є за однією адресою декілька кас, то ми реєструємо касовий апарат на кожне місце проведення таких розрахунків. Відповідно до статті другої закону двісті шістдесят п'ять, це наш закон про РРО, місцем проведення розрахунків є локація, де здійснюється оплата за товари та послуги, а також зберігаються отримані готівкові кошти. Це означає, що кожен окремий об'єкт, де здійснюються розрахункові операції, тобто, по суті, наша каса, незалежно від того, чи знаходиться він за однією адресою, чи ні, має бути обладнаним окремим РРО.
Зміни до розрахункових документів, які відбулися з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колеги, тут чекаю на вас в коментарях, напишіть, чи переглянули ви ці зміни у формі фіскального чеку та чи використовуєте РРО згідно законодавства. Що саме з нас змінилося і за що можуть нас а, притягнути до відповідальності, оштрафувати підприємця? В нас додані а, певні реквізити, це засіб оплати, валюта розрахунку, має вміститись обов'язково ку ар-код, щоб ми могли здійснити пос-, е, перехід, е, і перевірити наш фіскальний чек в електронному кабінеті платника податків через податкову. Це і для ми-, безмитної торгівлі реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах. Сума решти додалася, вона має бути обов'язково при розрахунку саме готівки. І для безмитної торгівлі вага, вага одиниці тютюнового виробу – це не таке поширене для підприємців. Тобто наше саме основне – це засіб оплати, валюта розрахунку і сума решти. Ну і, звичайно, звичайно, ку ар-код має міститись, але він в нас вже, ку ар-код мав друкуватися на чеках давно. Розміри штрафів у разі порушення порядку застосування РРО. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого діє пільговий період саме для єдинників. І у разі порушення в чеках, невидача чеку РРО або якась помилка в реквізитах чеку, до єдиноплатників застосовувалась штрафна санкція у розмірі двадцять п'ять відсотків вартості ось такого чеку і при повторному порушенні п'ятдесят відсотків вартості. З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх платників і загальників, і єдинників, і юридичних осіб, для решти платників, такі штрафні санкції будуть сто відсотків вартості проданого чеку і сто п'ятдесят відсотків при повторному порушенні. Наголошую на тому, що пільговий період, ось цей по тридцять перше липня, діє, ті, діє тільки для єдинників. Він не стосується продажу підакцизних товарів, ювелірних виробів, ліків тощо. Тобто для загальної системи та інших платників неєдинників застосовуються штрафи у розмірі сто відсотків вартості проданого товару. Пункт сьомий статті сімнадцятої закону про ПРРО передбачає також штраф за проведення а, продажів підакцизних товарів без використання, без е, вказання коду е, У К Т З.
І ця санкція становить п'ять тисяч сто гривень. Це найпоширеніший такий, а, така штрафна санкція, яку використовують податкові органи, якщо ми у фіскальних чеках не зазначаємо код У К Д З для підакцизних товарів. Колеги, більше трьохсот тисяч бухгалтерів та ФОПів пройшли навчання у нас, тому долучайтесь до наших безкоштовних вебінарів, посилання в описі. До зустрічі в нових відео!